Динамо! П'ятий гол влітає в ворота і забиває Андрій Ярмоленко!
Емоції уляглися з- зразу після гри, тому що було, були тривалі тривоги і матч затримувався. Е, Готуємося з позитивом, е, тому що виграли, є позитивний результат, з хорошим настроєм готуємося.
Цього тижня команді належить провести ще один поєдинок серед тижня, перенесений матч з «Зорею». Е, наскільки це впливає на вашу підготовку і на тренувальний процес? Чи були якісь корективи або зміни в підготовці?
Е, Впливає, звісно, тому що трішки менше часу на підготовку до наступного суперника і, і на відновлення. Тому трішки навантаження зараз зменшили і трохи змінив тренерський штаб підготовку.
Е, чого очікуєш від матчу з «Зорею»? Нещодавно грали з цим суперником. Е, як вважаєш, чи багато змінилося з тих пір?
Я не знаю, у них були там якісь конфлікти, я думаю, що зараз будуть грати. Хороша команда, готуємось. Е, Головне, що з позитивом е, вся команда підходить до цієї гри і налаштовані на перемогу.
Це буде номінально виїзний матч для «Динамо», але він пройде в Києві на стадіоні «Динамо». Е, чи наскільки це для вас важливо, приємніше буде грати вдома?
Звісно, приємніше з глядачами, але ж, е, в першу чергу безпека повинна бути. І якщо все буде гаразд, то, звісно, і людям буде, буде гарний настрій і емоції якісь позитивні.
Е, минулий гол ти присвятив дружині, вагітній дружині. Чи бачила вона це? Як вона відреагувала? Е, які були її емоції?
Та, звісно, бачила, вона хотіла, щоб я забив і так відсвяткував. Це більше її, напевно, була мрія, і я це для неї зробив, постарався.
Вже в понеділок буде наступний матч, тобто такий трохи режим е, складний. Наскільки такий графік е, важкий, чи звичний, чи нормальний?
Ну, звісно, краще грати частіше, чим тренуватися. Е, Тому з одного боку це добре, а з іншого, що менше часу на відновлення. Тому потрібно якісно віднов- відновлюватись і правильно підходити до поєдинку наступного.